Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города.
А якщо хтось скаже, що Москва, Ростов, Сочі і так далі мають стати пустелею, це буде те ж саме чи інша справа? Звісно, питання риторичне, бо заклики до тотального винищення цілих міст – це не політика, це варварство. І вони дуже красномовно демонструють, на що перетворюється мова тих, хто її промовляє. Але найцікавіше те, що Соловйов спочатку абсолютно цинічно закликає до масового знищення України і українців, а потім чомусь дивується, чому з Росією ніхто не хоче товаришувати. Ох же нікчема.
Надо понимать исторический момент, в котором мы находимся, вызовы, которые есть, и ценить хорошие отношения к нам, и бороться за это хорошее отношение, не воспринимать как должное, что к нам будут хорошо относиться, исходя из общего прошлого.
Та ніхто не хоче і не буде до вас гарно ставитися. І навіть ті ще, так би мовити, дружні до Ерефії країни. Вони будуть підігравати вам і навіть будуть тиснути руки кривавому очільнику федерації. Але вони будуть це робити виключно зі своєї вигоди, щоб за рахунок Ерефії збагачуватися. От і все. І повірте, бридкий путініст Соловйов це прекрасно розуміє, але продовжує відпрацьовувати методички Кремля. І, звісно, свої криваві рублі.
Если изучать историю империй, то самый тяжелый момент наступает после того, когда империи распадаются. И выстроить заново отношения иногда бывает гораздо сложнее, чем в первый раз их выстраивать.
Та як же ж так? Невже вставання з колін не надихнуло світ на дружбу? Чи може до Росії таке ставлення, тому що є нормальні країни, які спілкуються мовою поваги, а не ракет? Бо коли десятиліттями несеш у світ брехню, шантаж і війну, то потім чомусь ніхто не хоче сидіти з тобою за одним столом. От і лишаються Соловйову скиглити у студії, бо мова сили – це єдина, яку вони вивчили. А ось мову людяності так і не засвоїли.